Щоб знайти невідоме ділене, нам потрібно частку помножити на дільник. Частку множимо на дільник. Знаходимо корінь рівняння. Або користуємося властивістю, що будь-який член рівняння можна перенести з однієї частини в іншу, змінивши його значення на протилежну. Якщо х поділити на дев'ять, дев'ять знаходиться в знаменнику, ми йому можемо перенести в інший бік рівняння, в іншу частину рівняння, але значення зміниться на протилежне. Тобто ми його запишемо в чисельник. вісім – це все рівно, що вісім поділити на один. Щоб знайти невідомий дільник, нам потрібно ділене поділити на частку. Щоб знайти невідомий дільник, ми ділене ділимо на частку. І знаходимо корінь рівняння. Або користуємося властивістю. Будь-який член рівняння можна перенести з однієї частини рівняння в іншу, змінивши його значення на протилежну. Якщо тут в нас х знаходиться в знаменнику, ми його переходимо в інший бік рівняння в чисельник. Якщо з чисельника нам треба перейти в інший бік рівняння, він перейде в знаменник. Отже, сімдесят два поділити на вісім дорівнює х. Х дорівнює сімдесят два поділити на вісім. Знаходимо корінь рівняння.